Я просто українка, і я хочу жити. І я хочу миру і землі радіти. Щоб жили усі, хто серце миле, щоб у добрі мене зростили.
Ти тільки живи, моя земле, бо ти тільки найдорожча для мене.
Ти тільки живи, мій тато, буду з тобою все дім будувати.
Ти тільки живи, моя мамо рідненько, будь поруч завжди, моя ненько.
Ти тільки живи, мій друже, тебе ціную дуже. Ти тільки живи, мій роде, як тяжко дається народу свобода. Тільки живи, моя Україна, найкраща у світі єдина.
Я зупиню сотню ракет, які летять на рідну Україну. Мій прапор захистить усіх дітей великої країни.
Ми молоді, нас не здолають вороги, бо нам порядність, нам свобода до снаги.
Хочу розірвати символічні пута і про неволю назавжди забути.
Я ненависні пута розриваю, до совісті, до правди закликаю.
Ніхто, ви чуєте, ніхто, щоб не посмів топтати землю моїх предків і батьків.
За Україну, за її захисників, за доньок і синів я пута розірву, хай лине переможний спів.
За свободу і гідність розриваю я пути на вічні віки, щоб жили гідно діти і пишалися мною батьки.
Не плачте, матері моєї України, ви виплакали душу за ці дні війни. Сльозина кожна ворогові в серці за руїни, кожне життя невинне ворогові в сни.
Ми на тризуб нанижемо неправду, щоб більше не було ні сліз, ні зла, щоб мирним було наше завтра, щоб квітка гідності та волі проросла.
Ні, не згине наша Україна і буде жити сотні літ, бо оберегом гімн наш лине, лунає гордо на весь світ.
Ми прапором огорнемо всю землю, щоб мирною і вільною вона була, щоб не загинули герої всі даремно, щоб перемога синьо-жовта зацвіла.